Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Як ви бачите, ми вже приїхали в Кричильськ. Коровку побачить з телятком. Кирилко, як назвав телятко?
Ромашка.
Ромашка.
Ні,
Гарний котик.
Ромашка, це ж дівчинка.
Це Роман.
Близько не підходьте, бо вона, коровка, крепко переживає за телятко.
О, так що. О.
Бачите, воно лежало під ковдрою, да?
Кинуло сіно, то лягало. Сюди, до нас, сюди.
А чого баба кидає сіно, яке можна їсти?
Вона подостала, бачиш, видно мокро.
Чого постилає тим, що ми що їсти?
Да.
Ярик, іди до погладь нас Кирилко.
Де вона так корова трохи?
Вона велике, то було тоді маленьке. Ярославчик, буде забирати?
Я да.
Кирилко, як назвеш телятко?
Ромашка.
Ромашка? То це ж хлопчик.
Роман, скажи.
Рома це.
У вас і коровник, і куратник.
Ліса, може, ще там яйце, яйце. Якась цікава. Боже, мені йдіть.
Баб євроремонт.
Кирилко, бачу, до курочка в жолобі знеслася. Зараз ще.
Ну, посчитай, скільки є там.
5 мільйонів.
Ну, ми считай. Ще там повинно було.
Моде засипала.
Позастало вчора, бачите.
О, бачить корова. Зраз реагує.
Хай сидить тут вода. Може, краса ти.
Квочка.
Квочечка, що ж. О, буду читати.
Ходи, Кирилко, погладиш телятко. А бач, як похоже геть корова.
Ну. Дивилася, чи може ще коровка ще одне телятко вродить, бо казала, крепко кругла була.
Ой.
Ох, як ти замазав, Боже.
Можна пожарити так само і.
Муки привезли для хазяйства. Ось такі вже запаси у бабі.
Баба все добре. Ти не нагадує, що немає десь. Прикупила трохи собі.
Думаєш, вона каже, що економна.
Угу.
Так, це все, що ми привезли.
До літа?
Так, а.
Ну, не знаю.
Так, то вісім. Ти будеш каба, а ти не давай. Вона давай ти про помідора. Я то не давала ніколи.
Всім повні
Сюди.
Хіба стару людину вчити треба.
корита буде.
Шкода, шкода, а сюди.
Всім повні корита буде.
Все повні корити?
А сюди очі вісім.
Всі корита повні.
А ти яйця теж. Бачиш, як я бачу, скільки я економлю. То давно твоя мати дала, бо я все шкодую. Вару каші, я бульбочки. Вона в мене, ходи забери. Ворочайся, я винесу.
Скільки мішків?
Це ще мабуть.
А.
Це моя капуста любима.
Зараз я вже на кухні, як ви бачите. Сьогодні я хочу приготувати пиріжки з капустою. Для Кирилка з сиром з капустою не їсть. Беру капусту квашену. Ось така вона в мене. Не така квашена, як колись моя мама робила, така вже крепко. Це я її кип'ятком заливаю, такий в мене рецепт. Зараз я її промию, нажару моркви з цибулькою, пережару і будемо замішувати тісто.
Просію муку. Мені писали, ну, чого я завжди у відео просію. Ну, я так привикла. Того, що ми купляємо муку 50 кілограм мішок. Я її ж використовую не за місяць даже. Ну, от я от привикла, завжди просію, як ви бачите у відео. Ну, ось тільки, може, грам 200. Сахар 3 ложки столових. І чайну ложку солі. Це таке в мене буде тісто універсальне. Таке трохи солодковате, як, ну, для капусти. І з сиром, і з варенням, з згущенкою. Ну, я так як роблю, то можу його і солодке, і солене зробити. Дальше. Дальше олії беру теж мо 3 ложки. І зараз це все буду кип'ятком запарювати. Три. Вже в мене вода закипає. Я сьогодні хочу зробити її з капустою, з сиром, то тако трохи нормально замішую. Це в мене кружка 300 грам води. Ну, беру одну з половиною. І оце все запарується. Потім беру теплу воду, пів літри, 460 грам.
Беру дріжджі, тут 100 грам, ну, третю частину, грам 30 буде. І вмішую, щоб була, ну, тепле, щоб було, щоб дрожджі не запарилися. Я ж розвела вже з теплою водою. І все, хай розтає. І замішую тісто. Дрожджі вже розчинилися тут. Замішала тісто і в кінці додаю олію. І як пироги печу, то, ну, все тісто, яке я готую, то я завжди олію вимішую. Це вже наготовила сир. Кирилко в мене з сиром любить. Отаке тісто молоде. Ну, зараз я ще буду мукою виробляти. Включаю дві шквороди, щоб нагрівались, поки я зроблю.
Так, підкачай. І не жду, щоб підходило. Зразу виложую і роблю пирожки. Ось така у мене капуста вийшла. Де-не-де є більші куски, бо я на шатковницю квашу, то й такої проскакають. Якби, може, ножом, то було б дрібніше. Так, ну нормально. І робимо пирожки. І поки шкворода гріється, то вони трохи підійдуть. То не жду, щоб тісто як на пирожки, ну, як на пироги солодкі. То там вже жду, поки воно підійде. І на малому огні хай жаряться. З сиром другої форми, щоб було понятно, що це з сиром, а такі довгі з капустою. Ті з сиром круглі.
Вже пожарила, вже трохи поменшало, мої хлопці з татом вже спробу взяли. І осталася капуста в мене. Так я готую і ліниві голубці, ну, називаються ліниві голубці. Сюди ще м'яса і рису. Як лінуюся голубці робити, <laughs> то готую так. Ось такі в мене пирожки получилися. Я люблю це тісто із-за того, що там, де шов, не відкривається, як ото обично, ну, як раніше я готувала. Часом буває, що і згущенка, ну, повиплаває. Ну, зараз покажу, які вони всередині. Ці в нас з капустою. Візьму холоднішого. Ось такі з капустою. Капусти багато. А це з сиром. А, трохи гаряче. Ну, холоднішого. О, холоднішого. Ось такі з сиром. Таке всередині тісто підростає на шквороді. Ось така в мене сьогодні готовочка вийшла. Кому подобається, готуйте. Я показала, як я готую для своєї сім'ї. Зараз вже піст почався, то може хто постить, то захоче. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!